Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка. Ми продовжимо грати в Хойку без модів за Аргентину. Ми скоро дійдемо до Мексики, США і Канади, і тут на півдні. Через південь поїхали. В нас зараз. У нас зараз Гондурас на черзі. Все, вперед, швидко залазимо. Залітаємо в обидві провінції. Наша мета швидко розрізати їх тут, щоб Сальвадор сам сюди не зайшов. П'ятий Сальвадор, все. Мені доведеться зараз воювати з Сальвадором ще. Виправдання мети війни, Сальвадор. Ну, Японія що ж? Японія сама винна. Тобі що, не вистачало ворогів? Що ти на мене ще пішла? Так я розумію, що це Сальвадор пішов, не ти, Японія, але більше буде тобі, Японія. Я цього не планував, я цього не хотів. Так, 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 Гондурас капітулював, але це не скасовує того факту, що мені зараз заважає Сальвадор. А далі, після Сальвадора Гватемала, після якої вже буде Мексика. Що буде цікаво? Так, дивись, ти закінчив тренування. Тебе також перекиду сюди. Так? Оголосити? Оголосити. Так, давай. Ти просто одного скинь сюди. Всі інші сюди. Ну він хоча б в союзники не вступить, вже, вже хорошо. З першої провінції вже ж ми швидко їх відбили. Тепер розширяємось. Є прекрасно. Вони намагаються нас зупинити, але безуспішно. Так і далі Гватемала. Ви. Видаляю накази. Тут три армії по двадцять чотири дивізії є. Ви встанете ось тут, щоб могли швидко підійти і допомагати. Одразу виправдовуємо ту війну Гватемалу. Уф. Так, ми тепер ще піхотку. У, захист, протитанкова атака. Прекрасно, це те, що нам треба зараз, насправді так кажучи. Бо ми зараз вийдемо на Мексику, за якою стоїть США. Гватемала, все, поїхали. Фух. Так, і вас. Три армії по двадцять чотири дивізії можна одразу сюди додавати. Так, ви тут двадцять чотири ще є. Встане сюди. І друга двадцять чотири натренована. Встане сюди. Все, прорив полетів. Гватемала капнула, це прекрасно. Дивимось, що далі. Давайте, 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 підходьте. Так, ви сім одразу йдіть далі. Гватемала. А, Гватемала? Це прекрасно, Гватемала нікуди не вступили, і в них ще флот був. Затвердити і вийти. Все. Гватемала — це щось прекрасне. Так, ви вдвох сюди, втрьох сюди. Одного сюди, чотири сюди. Вперед. вісімдесят два. Давайте для початку, поки ніхто не прийшов мене зупиняти. Максимально агресивно, максимально вперед. Так. Є ви. Нас тут намагаються зупинити, нехай. Трьох сюди, чотири сюди. Прекрасно. Тут сюди атакує також. Ви шість всі сюди. Ви чотири скоріше сюди атакуйте. Ой, тут все. Тут вони все втратили. Далі треба тільки вперед йти. Ви втрьох. Давайте сюди. Бо це порт.
Так, тепер ви зупиняйтесь, йдіть кудись в бік. Розширяємось максимально агресивно. Так, видобуток ресурсів, трохи більше у нас ресурсів буде, але тридцять вісім. У нас сталі всього тридцять вісім в плюс. Ось сорок третій рік вже нову ППОшку треба вивчати. Це основа наших сил. П, П, О. П, П, О. Так, авіація, трохи перекидуємо. О, я навіть можу нормально. Якось, хоча б якось тримати перевагу в повітрі. Так, давайте. Ви двадцять чотири дивізії. Сюди і сюди. Ви тут. Давайте ще двадцять чотири сюди. Ой, що я зробив? Я вибачаюсь. Все. Тут чотири армії по двадцять чотири дивізії. Швидко розширяються, поки нам, поки нам дозволяють це робити. Так, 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 намагайтеся мене зупинити. Вам не вдасться. Так, плюс порт. Слухайте, ми досить великі території вже Мексики забрали. Я сюди проб'юсь, я сюди ніколи не проб'юсь, у мене відчуття. У мене відчуття, що я туди ніколи не проб'юсь. Так, мене продовжують намагатись зупинити. Вдачу, просто вдачу вам. Ну, так я такими, я такими темпами скоро зайду в столицю. Я в Мехіко скоро зайду. Такими темпами. Військові заводи вільні. Більше в авіацію, тому що у нас є резина і алюміній. Чого мені зазвичай навпаки не вистачає, але тут в мене навпаки є резина і алюміній. Тому я можу виробляти авіацію, яка мені буде допомагати. Так, сюди. Яка мені буде допомагати, я сказав. Так, на ще, ще винищувач, ще штурмовики. Вперед. Сильніша авіація. Це дуже важливо. Особливо в поганих рельєфах. Підтримка авіації може сильно допомагати. Так, ще сорок вісім дивізій. Потім ще сто двадцятку. Бо я зараз вийду в США, в першу провінцію США візьму. Можливо, а можливо ні. Подивимось. Головне, що я Мехіко взяв. Так, дуже шкода. У мене не так багато регіонів для інтеграції залишилось. Так, ви. А, тут вже сто двадцять дивізій. Сюди поки що не скидаємо ще. Поки що вистачить. Хоча вже ж мені не подобається, як ведеться агресивний наступ. Я б зробив власноруч краще, але так швидше буде. Бачу в деяких місцях невигідні наступ, але тут дуже багато дивізій позаду стоїть. Тому підзупиняюсь в деяких місцях. Просто коли я чекаю, поки мої дивізії стануть на позиції, їх дивізії також підходять і встають на позиції. Ви всі сюди? Сан-Антоніо, якщо зможу взяти, буде прекрасно. Або зроблю оточення. Ви всім сюди. Не дайте їм підійти в підкріплення. Так, вільні фабрики. Що з вами зробити? Ми... О, я можу тут. Ось так, трохи розширив будівництво. Але далі вже складніше буде місць... шукати місця, де побудувати. Ой, красиво. Так, тут ще б вузол постачання взяти. Якщо я зайду в Х'юстон, це буде щось неймовірне. Так, тут вузол постачання. Тут відбиваємо їх. Може, до порта дійду. Але найбільш агресивно все поводили на східному узбережжі США. Якщо я почну контролювати Техас, то це буде перший штат на в Даллас. Також в Даллас. Вичерши з Х'юстона в Даллас. Контролюючи Х'юстон і Даллас, я буду контролювати Техас. Знову ж, це буде перший впавшийся, впавший штат США. Це буде так символічно. Але ні, я в Х'юстон не зміг зайти.
Як би мене тут не оточили. Так краще. Так, все вперед. Ідемо вперед, але обережно. І нова ППОшка. Кайф. У, грудень сорок третього, я зараз скоро нову авіацію почну вивчати. Ммм. Я зараз дещо неприємно побачив. У нас ось тут не з'єднана залізниця в пріоритеті. А я думаю, чому ти не починаєш працювати? О, ні-ні-ні, мене зараз... Мене зараз можуть зупинити. В проході вдалося так. Ще по-хорошому. Ось так з'єднатись, щоб вдалася вла- власна залізниця. Хоча це вже, здається, і не обов'язково, тому що ми вже майже забрали. Ми вже майже забрали залізницю їх. Трохи вирівнюємось. Так, ви сюди ще не зайшли. Ви знущаєтесь? Чому ні? Ну, відбити їх звідси. Так, вже січень. А це каже про те, що ми беремо авіацію. Є. Ну, слухайте, ми прям красиво йдемо. Зараз тут ще запрацює постачання нормально. Я зараз в Х'юстон зайду. Враховуючи те, що я вже контролюю Даллас. Все. Ха-ха-ха. США. А хтось втратив Техас. А як так сталося? Як же так сталося? Так, головне, що тут у них рівнини. Зараз обережно, виключно вигідними наступами розширяємось. Теоретично я можу бути не таким обережним, але зайва обережність не може бути. Не, не існує зайвої обережності. Це тавтологія. Обережність не може бути зайвою. О, ні, не тавтологія. Тавтологія — це навпаки, якщо б обережність точно була б зайва. Коротше, не звертайте на мене увагу. Просто забудьте про те, що я казав. Прилади нічного бачення вивчили. На. Піхота. І знову розширяємо виробництво авіації. Як тільки я почав розширяти виробництво авіації, я згадав про авіацію саму. Вперед. В Техас. Або хоча б сюди. І ще дістати. У нас, на щастя, є авіація. Вперед. Де у вас тут аеродром ще є? Десь же є. Окей, в Мексиці все складно. По одній простій причині — гори. А тут в нас нема вигідних наступів. І поблизу вузлів постачання. Хоча сюди. Ти мись, дивись, ти сюди, звідси сюди, ти звідси сюди, ти звідси сюди. А ти половину звідси сюди відправляй. Сам ти звідси сюди. Ви сім. Ось так, все вперед. Ось такий міні-проривчик в два найближчих вузли постачання на схід. Так як тут рівнини і легкі ліси, то тут не прям складно. Бачите? Упс, упс. Як так вийшло, що ви потрапили в оточення? Як же так вийшло? Так, я теоретично можу Луїзіану від них ще забрати. Як штат. Вигідні наступи. Завдяки нашому прориву в нас з'явились вигідні наступи, тому розширяємось ними. А, і таких вигідних наступів не те, щоб багато з'явилось. Окей. Новий Орлеан. Ось так. Ось так. І ви всім. Ось так. Вперед. Йдемо в такий наступ. Новий Орлеан. І Луїзіана буде наша. Так, Новий Орлеан. Ха, Луїзіану забрали. Тут наступний Міссісіпі. Я думаю, Білоксі буде достатньо, щоб контролювати цей штат. Одразу трохи в наступний штат залізу. США, як в тебе справи?
Який мій внесок війну, покажіть? двадцять два відсотки. Так, в сенсі, чому всього двадцять два відсотки? Так, у Міссісіпі я також тепер контролюю. Ти, Алабама. Для тебе треба, скоріш за все, щоб тебе контролювати Біркін, Бі... Бірмінгем. Так, окей, ви двадцять чотири лишайтесь. Вам тут я прибираю. Дві армії по двадцять чотири дивізії додатково. Зайвими не будуть. А потім поскиду туди ще війська. Ти куди? Ні. Йдіть в моль. Як довго тут одна дивізія тримається? Це просто монстрна дивізія була. А тут це через... Через болота. Все через болота. По-хорошому б тут пробіжатись вперед. І розрізати їм Флориду. Відрізати. Подивіться на це. Як красиво. Так. Якщо я захочу ще сто двадцятку зробити. Ага. Поки що ні. Трохи пізніше. Створюються ті, хто вже створюється. Так, по-перше, авіа... Е, ага. Давай повітряна атака для ППОшки. Для авіації. Давай бомбардувальники. Штурмовик повітряний захист. О, давай повітряний захист для штурмовиків. Ось тут бонус. Далі. Е, та прорив для вантажівок. Але я не користуюсь вантажівками. О, я забув про вас. Раз, два, три. Тільки на три інтеграції не збирали. Нові дивізії готові. Вперед. Ви у нас з'явитесь якомога... О, ось тут. Вперед. Дістати. Так, одразу приєднуйтесь і... О, не вистачає генералів. Це прекрасно. У нас вже достатня армія, щоб мені не вистачало генералів. Все. Ще дві армії по двадцять чотири дивізії. Щось США якось погано тримається. Все, вперед. Йдемо в бік самого Майамі. Буду контролювати Флориду як штат. США, що сталося? А що сталося, США? А, тепер сто двадцятку дивізій. Ще п'ять армій по двадцять чотири дивізії. Прекрасно. Так, якщо я зможу пробіжатись аж до Вашингтона, то це буде щось неймовірне. Давайте спробуємо. Не факт, що це вдасться, але спробувати варто. Вперед. Полетіли. Це буде швидко, тому що тут це рівнина. Давайте ми літимо вперед. Військові заводи та в авіацію. Хм, я б... У нас тут немає аеродромів. Тільки в Флориді один, а то і то нам незручно буде. Давайте просто розформую, дістану п'ятсот першу і п'ятсот другу авіації. Тому що так чи інакше перевага в повітрі важлива. Так все, Флорида повністю за нами. А? Вони намагаються нас зупинити. Треба віддати їм належне. Так, я тут покращу піхоту. Шарлот зараз заберу. О, я північну Кароліну контролюю. А, я зараз південну і північну Кароліну буду контролювати. Так, і насправді кажучи, ще б вигідні наступи робити, щоб їх відволікати і затримувати. О, нас дешифрували. Ну, я зараз Атланту заберу, щоб Джорджію контролювати. Ну, не прямо зараз. Ось тепер прямо зараз вперед. Так, беремо Атланту.
Що ж, хто контролює Джорджію? Я контролюю Джорджію. США зараз весь все своє східне узбережжя втратить. Ну, давайте об'єктивно, в житті б так не було. Типу, я не уявляю, що в житті, типу, навіть економічна Південна Америка, да, ну, типу, вся Південна Америка разом взята, навіть близько не доходить до США. Кількість вироблених товарів у всій Південній Америці навіть приблизно не підходить, не доходить до рівня виготовлених товарів в США, і це такого б не було. Так, Норфолк. Давайте хоча б Норфолк візьмемо. Якщо вже зупинятись, то на Норфолкі. Там, де вони виснажені. Давайте, вони тут виснажені. Все. І це буде поки що ось так кордон мого прориву. Ми дуже близько підійшли, дуже близько. Але прикол в тому, що ми не контролюємо аеродром. І це швидко зараз виправимо. Проривом сюди. Проривом сюди. Упс, ось з'явився аеродром, який ми скинемо авіацію вже ж. Ред. Ну, ми прям повну перевагу в повітрі тут не візьмемо. Але загалом непогано. Так, на сорок четвертий рік обов'язково тебе взяти. І давай їх великі гармати. А якщо ви шукаєте, в якій ще грі можна сісти за Аргентину і захопити весь світ, то це можна зробити в моїй грі «Симулятор країн», посилання на яку ви можете знайти в описі. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Також неймовірно сильно мене підтримують мої спонсори, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!